I love Chernivtsi.
Так зізнається у любові до нашого міста відомий фотограф США Сильвія де Сваан. Свої почуття жінка переносить і на фотороботи в проєкті «Повернення». Саме поверненню до рідної землі присвячує виставку Сильвія, адже народилась вона в Чернівцях.
That I'm Jewish.
Я єврейка, і я народилась в 1941 році, коли бути єврейкою було не дуже популярно.
У жінки нелегка доля, що видно по її роботах. Коли мама Сильвії була вагітна, батька забрали радянські солдати, а сім'ю було депортовано до Трансністрії, згодом в Західну Німеччину, а звідти в США, де родина майбутнього фотографа не мала нічого. Потім Сильвія жила в Мексиці, але з Чернівцями в серці.
People said, "Where are you from?" I would say,
Люди питали мене, звідки я. Я казала: з Черновіц. Так, я пам'ятала, Черновіц. Але люди не чули ніколи про це, і це звучало, ніби я з місяця.
Тому Сильвія вирішила розказати про Чернівці на весь світ. Її мистецькі роботи публікувалися на виставках в багатьох країнах Америки та Європи. І тепер всесвітньо відомий фотограф у рідних Чернівцях.
You know, I don't live here. I probably will
Я не мала змоги жити тут, але відчуваю себе як вдома. Я направду люблю Чернівці.
And as you say, I love Chernivtsi.
Пані Сильвія у буковинській столиці не тільки лікує втомлену долею душу, вона вчить чернівчан бачити місто по-новому в рамках проекту «Пізнаючи історію крізь об'єктив фотокамери». У втіленні задуму їй допомогли працівники музею історії та культури євреїв Буковини, які захопились її фотороботами та історією життя.
Коли дивитися на її фотороботи, звичайно, відчувається емоційність, ти сам переймаєшся цією історією, незважаючи на те, що, можливо, навіть ще не знаючи про те, що приховано за цією фотографією детально, тобто безпосередньо історію цієї людини, одразу розумієш, що в ній закладена неймовірна глибина.
Чернівецькі учні пані Сильвії після її порад бачать місто по-іншому. Цих людей дуже легко впізнати по захвату в очах. Вони діляться, їм ніби відкрили під новим кутом вже звичні для них місця. Тетяна Тадеєвна, приміром, тільки повернулась з фотоательє, в руках свіжі фото, робити які навчила Сильвія де Сваан.
Я навіть назвала цей цикл просто «Натхнення від Сільвії». Відношення Сільвії до Чернівців, до своєї батьківщини саме. Вона родом з Чернівців, передалося і нам.
Сильвія де Сваан навчатиме чернівчан фотографувати місто до 25 липня, а також насолоджуватиметься тим, що нарешті вдома.